Аєчка, а як постійно жити в любові, радості, щастя, не випадати в низькі стани? <laughs> Ніяк. Тому що це неможливо. Уявіть собі, що ми впали, ми світло божественне, чисто впали в дуже низькі ілюзії, створили їх для того, щоб в них пограти. І, скажімо так, ви бачите, що у людини третього виміру свідомості проявлені більш такі низькі якості. Ми їх називаємо кармічними, руйнівними. Більше всього людина бореться, тому що вона живе в голові. Вона бореться, бореться, бореться. І в неї в перевазі оці якості якраз. А от четвертий вимір, який зараз зайшов і ввійшло людство на очищення, такий наш, скажімо так, апокаліпсис для третього виміру. Очищення, чистилище, це вогняне, це те, що зараз проходить людство і визначається кожна душа, для чого вона готова. Трансформувати ці низькі якості і перейти в п'ятий вимір свідомості, чи піти з втілення, зіграти свою, там, дограти свої руйнівні ролі і піти з втілення. Чи трансформуватися. От в чому вибір. Звичайно, що далеко не все людство буде переходити, навіть його дуже невелика частина, 1/3 приблизно, тому що дуже-дуже в низькій енергії ми з вами жили, і важко трансформуватися, особливо душам, які вже мають там фізичне тіло більш старше, або дуже зруйнували його, тому що це дуже висока вібрація, це дуже серйозні трансформації, які я проходжу і проходила на собі. Ну, це от прям вигорання ваших старих енергетичних патернів, повністю зміна полюсів. Так якби ви жили в одному місці і створювали там свою реальність, скажімо так, на півночі, і ви повністю приїжджаєте на південь, причому без речей. Тобто це повністю вигораєте ви старі, повністю виграє ваше старе життя. І між іншим, навіть на рівні п'ятого виміру у вас теж буде ще демонічна енергія. Трошки, правда. Чим вище, звичайно, її менше, менше, менше. І, звичайно, що абсолют і присутність духу – це вже прям божественна чистота, там немає демонічної енергії. Але там просто є стан присутності. Але всюди на тих рівнях, де ми з вами граємо, всюди є це енергія для нашої гри. І так само в наших ситуаціях. Ми по-різному і в різних ситуаціях до різного готові. Десь ми вже готові війти в прийняття, любов, а десь ми ще не дограли, десь нам ще треба пограти в руйнівника. І це також треба приймати і пам'ятати, що ми тут граємо. Ми ніколи не помираємо, не народжуємося, ми всі тут бавимося в життя. Але треба навчитися такі переходи, бавитись вже свідомо, тому що людство вже виросло, потрібно дійти до цього стану. Люблю вас, мої сонечки.